Усім привіт! Мене звуть Олександра і ви на моєму каналі Місто Таро. Сьогодні ми будемо дивитися розклад на грудень для Терезів, але спершу хочу сказати, що в цьому році ще будуть розклади, тому це ще не останні. Не забувайте підписатись, натиснути дзвіночок, аби не пропускати нових відео. І поїхали дивитись, що ж буде для Терезів на грудень 2025 року. Спершу ми подивимось з вами настрій місяця, далі гроші, робота, кохання, стосунки, дім, здоров'я та таро пораду. Отже, дивимось настрій місяця для Терезів на грудень 2025 року. І поїхали. І це в нас двієчка жезлів. Далі це робота, гроші. І це імператор сильно. У вас, здається, в минулому місяці так само було імператор на роботу, гроші. Далі ми дивимось кохання, стосунки. Це п'ятірочка пентаклів. Тут треба трішки розібратись. І ще здоров'я, дім. Це у вас правосуддя. А отже, на дні колоди у нас маг. І дивимось, що у нас взагалі по місяцю. Настрій місяця – це в нас двієчка жезлів, і вона говорить про те, що ви вже готові будувати нові плани на кінець цього року, на наступний рік. Ви вже в цьому процесі, і взагалі карти радять вам вже почати планувати наступний рік, аби вже поставити собі певні цілі, певні якісь прописати етапи, кроки, які ви хочете виконати вже у першій половині року. І не забувайте, що це також карта подорожей, тобто ви ще можете задумувати і планувати певні подорожі, дивитись у майбутнє, як то кажуть, планувати будь-які, як то кажуть, вашу будь-яку діяльність, яка вам притаманна. І, звісно, що це, знаєте, як погляд більш ширший на взагалі обставини, які навколо вас. Тобто вам потрібно подивитись, знаєте, не тільки під одним кутом, а от з різних сторін подивитись, які є перед вами можливості, оцінити, які є перспективи, що взагалі ви можете отримати, де ви можете розвиватись, що потрібно змінити, що удосконалити, куди рухатись. От саме місяць грудень буде про те, щоб ви дивились у майбутнє, планували, аналізували, дивились під різним кутом і взагалі відчували, розуміли, як вам потрібно в наступному році рухатись і що потрібно змінити. Стосовно грошей і роботи, у вас випадає карта імператора, це означає, що у вас, як то кажуть, усе під контролем, усе на своїх місцях.
Усе буде, як то кажуть, виконуватись правильно, усе буде те, що потрібно делегуватись, те, що потрібно буде у вас. Ви будете контролювати робочий процес. Усі, як то кажуть, дії, які будуть відбуватись навколо, вони будуть підконтрольними вам. Ви будете розуміти, чому відбувається так, а не інакше. Чому потрібно зробити ось так. Ви будете приймати правильні рішення, і це буде з позиції саме вашого досвіду, вашої експертності, вашого професійного погляду. Тому це якраз от карта, яка показує, що і прибуток буде, тобто в кінці року це якраз буде той момент, коли ви зможете отримати вже, знаєте, як таку а-ля новорічну премію. Тобто от ви будете повністю в достатку, ви будете відчувати, що у вас на те, що ви запланували, у вас вистачає. І це таке найголовніше для грудня відчуття. І, звісно, що розумієте, що усі рішення приймаєте ви, тому в грудні не вийде скидати на когось відповідальність. Усі рішення мають бути прийняті саме вами, ті, що стосуються вашої роботи, вашої діяльності, тому делегувати це одне, але найголовніше рішення маєте приймати ви. Не вийде перекинути на когось, це буде саме відчуття, що для того, щоб правильно рухатись вперед і як по двієчки жезлів пробудовувати плани наперед, стратегію, вам потрібно не тільки дивитись під іншим кутом, але й базуватись на вашому досвіді, експертності і приймати правильні рішення. Усі результати, які ви отримаєте потім, будуть залежати від того, які рішення і які плани ви пропишете у грудні. Далі ми дивимося з вами кохання, стосунки, і тут у вас випадає п'ятірочка пентаклів. А це, в принципі, така карта, знаєте, перехідного періоду, коли вам трохи от не подобається так, як є, ви хочете змінити, але ось відчуття, що не знаю, чи воно зміниться на краще. Тобто вам потрібно саме передивитись взагалі ваше оточення, з ким ви, чи не тягне ваше оточення вас вниз. Це може бути оточення, як і друзі, це можуть бути ваші колеги по роботі, взагалі ваше коло оточення, з ким ви спілкуєтесь, де ви з людьми, да, стикаєтесь на якихось, не знаю, заходах. Передивіться взагалі ось перспективи розвитку у стосунках з іншими людьми. Яка у вас позиція? Як ви бачите це з позиції двіючки жезлів? Тобто саме що вам потрібно, як ви хочете це, як ви відчуваєте. І подивіться це з позиції, чи дійсно ці люди йдуть з вами одним шляхом, чи дійсно вони хочуть того самого, що хочете ви. Якщо ми говоримо саме про кохання, то це про те, що вам дійсно потрібно передивитись взагалі, як побудовані ваші стосунки з вашою коханою людиною. Чи дійсно вас влаштовує усе, чи дійсно ви обидва розумієте, куди ви рухаєтесь, і у вас однаковий погляд на майбутнє, ви дійсно хочете одного. Тому ось тут потрібно дуже сильно розібратись із вашим оточенням і взагалі дуже тверезо подивитись на ситуацію, яка навколо вас. Під кінець року взагалі це прекрасна ідея зробити таку певну чистку, проаналізувати усе, побудувати певні плани, тому це, в принципі, карти, які випадають, і вони показують, що дійсно вам потрібно саме по коханню в стосунках, по вашому оточенню дуже приділити цьому увагу. І по дому та здоров'ю у вас випадає правосуддя, а це означає, що усе стане на свої місця. Ви, як то кажуть, якщо, наприклад, ви звертались до якогось спеціаліста, ви можете зрозуміти, чи дійсно вам потрібен цей спеціаліст, чи дійсно це той самий спеціаліст, який вам допоможе. Усе, знаєте, як стане усе по своїх місцях, по поличках, і ви будете дійсно розуміти, що вам потрібно, на що звернути увагу в здоров'ї, на що дійсно звернути увагу, наприклад, якщо ви робите ремонт, чи майстри правильно вам роблять, чи це приведе до того результату, який ви хочете, чи вас не обманюють. Тобто усе буде дуже прозоро, чітко, і ви будете прекрасно розуміти, знаєте, прозоро ситуацію, як усе відбувається. Якщо це стосовно вашого здоров'я, то ви дійсно побачите явну картину, як ви себе почуваєте, що вам потрібно для цього зробити, які дії прийняти, до кого звернутись. Ви будете в цьому процесі пошуку свого спеціаліста, який вам зможе допомогти. Якщо, знову ж таки, ми говоримо про дім, то це буде саме той момент, що ви будете більше, знаєте, тверезо дивитися і правильно дивитися на вашу квартиру, да, на ваш дім, на ваше житло, де ви живете. Можливо, вам щось не подобається, ви захочете змінити. І це буде ось той погляд, коли ви зрозумієте, як ви хочете змінити, чого вам не вистачає і які відчуття ви хочете мати, наприклад, знаходячись в певній кімнаті. Що ви хочете від цього? Ви от будете максимально чітко це розуміти. Взагалі у вас такий загальний розклад, це на те, що Передивитись своє оточення, побудувати плани, проаналізувати на майбутнє, розставити пріоритети, приймати рішення, діяти, бо імператор, він завжди діє, він не зупиняється, він розуміє свою стратегію, він розуміє, куди він рухається, і він саме приймає дії. Тобто тут не буде перевантаження, але тут буде певна пропрацювання стратегії, яка зможе потім працювати правильно, починаючи з 26-го року. І дивимось з вами пораду від карт Таро на грудень 2025 року для Терезів. Так, для Терезів, а ось вона і перевернулась, і це в нас вісьмірочка жезлів. Вісьмірочка жезлів, вона нам саме говорить про те, дивіться, от з цієї сторони, да, це сонячне небо, все прекрасно. А з іншої сторони в нас, як то кажуть, летять блискавки, і при цьому літає Пегас білий. Тобто, не дивлячись на перепони, які у вас будуть, ви маєте рухатись вперед, бо ваша ціль, вона виправдана, вас будуть підтримувати вищі сили, просто люди, ваше оточення, яке поряд з вами, вас будуть підтримувати, але вам потрібно постійно бути в русі, не зупинятись, бо саме та ціль і ті можливості, які чекають вас попереду, вони потребують від вас дій, від вас швидкої реакції, постійно реагувати і діяти. Це може стосуватися соціальних мереж, це може стосуватися взагалі вашої роботи, щоб ви активніше, наприклад, чи шукали роботу, чи активніше приймали певні рішення, активніше діяли, робили певні проєкти, просували свої проєкти та свої послуги. Вам потрібно діяти, бо ваша ціль, от те, до чого ви йдете, вас там вже чекають. Ось цей білий Пегас, він вас чекає, і ви вже проходите і пройшли, в принципі, ось ці такі перепони, вам потрібно просто не зупинятись, не дивлячись ні на що, і у вас усе вийде. Ось такий розклад вийшов на грудень 2025 року. Я вам дуже дякую, що ви були зі мною. Не забувайте, що в цьому році ще будуть нові розклади і на 31 грудня, і на першу половину року, і на січень, як зустріти взагалі провести січень. Буде дуже багато різноманітних форматів, тому не забувайте ставити мені вподобайку і, звісно, що пишіть мені у коментарях, як у вас програється місяць. Мені буде дуже і дуже цікаво. А наразі це все. Я вас обіймаю і до зустрічі!